Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. На північному рубежі області ЗСУ та підрозділи РДК влаштували блискавичну засідку на російську колону, яка намагалась прорвати оборону і просунутись в напрямку Тростянця. В результаті атаки техніка була знищена, особовий склад розсипався в паніці, але головне, дві роти добровільно перейшли на бік ЗСУ РДК. Нас кинули без прикриття, без цілей і сказали: «Йдіть вперед, ми йшли вперед, ми йшли на убій», слова одного із полонених. Засідка мінус одна батальйонно-тактична група. Удар нанесено в районі лісосмуги, закладеної під операцію «Тінь». ЗСУ діяли в тандемі з РДК, використовуючи БПЛА, розвідники, протитанкові системи. Колона розгубилася. Частина особового складу покинула техніку без бою. Сотні загиблих, окупанти вивозять тіла фурами. Ми більше не хочемо бути гарматним м'ясом. Дві повноцінні роти, переважно з Тамбовської, Саратовської областей, здалися добровільно. Їм було надано гуманітарний коридор, медична допомога та право обрати залишитись в полоні або приєднатись до РДК. Більшість обрали РДК, пояснюючи це словами: це не зрада, це повернення до людяності. Пропаганда мовчить, а мораль падає. Офіційні канали РФ не коментують події. Водночас у тилу розгортаються нові хвилі паніки серед мобілізованих. М'ясні штурми так тепер називають останні накази з Москви, стали символом безглуздя, а не героїзму. Кремлівський удар у спину – шанс для Патрушева. Джерела з оточення стверджують, Микола Патрушев готує остаточне перехоплення влади. Цей випадок на Сумщині став приводом для його доповіді на закритій раді. Командування втратило контроль, система більше не виконує бойові задачі. Настав час її перезавантажити. Висновок: фронт і Кремль у режимі розпаду. Сумщина стала не просто місцем бою, вона стала точкою розриву між армією і кремлівськими кабінетами, між страхом і вибором, між режимом і його колишніми виконавцями. Вони йшли наступати. А тепер вони по той бік, тому що далі йти не було сенсу. Російський телеграм-канал «Генерал СВР», який веде російський опозиційний генерал, пише наступне: влада таки в руках Патрушева, домовляється з союзниками китайцями і ворогами США про легітимність влади. Телеграм-канал «Офісне мишеня» пише, що Патрушев посадив уже п'ятьох генералів, які на останній нараді підтримали Путіна. Крім того, саме він літав в США в грудні і говорив з американцями відведення військ і здачу двох областей і мирні угоди, які будуть визнані всім світом. Патрушев хоче власної легітимізації перед США і перед Китаєм, тому діє анонімно. Коли прийде час, він злиє двійника Путіна. В той же час телеграм-канал «Офісне мишеня» і «Топор помсти» стверджують наступне: війна проти України, розв'язана Кремлем, загнала Росію в політичну, економічну і військову пастку. Попри декларативні заяви про стратегічні успіхи в російських елітах, дедалі чіткіше визріває думка: Путін – головна перешкода до завершення війни. І якщо він сам не зупиниться, його можуть зупинити ті, хто ще вчора стояв поруч. ФСБ – не монолітна структура, і вона втомилась. Федеральна служба безпеки – основа силового апарату Путіна, але навіть всередині цієї структури зростає розчарування, саботаж, тиха опозиція. Багато співробітників розуміють: війна вбиває вплив РФ у світі, провокує санкції, руйнує економіку, деморалізує армію, створює загрозу для самої державності. За інформацією з кремлівських джерел, низка високопосадовців ФСБ вже не розглядає Путіна як гаранта безпеки, а радше як ризик, що несе загрозу всьому силовому класу. Патрушев – архітектор тіньового плану.
Секретар Ради безпеки РФ Патрушев – найвірогідніший кандидат на роль технічного наступника Путіна і водночас один з головних стратегів закритої частини російської політики. Він має повний доступ до спецслужб, важелі впливу на армію, підтримку апаратної номенклатури і головне довіру тих, хто фінансує систему олігархів. Патрушев не ліберал і не реформатор, але він прагматик. Він знає, або Росія зупиняє війну, або починається розпад, хаос і втручання Китаю та США внутрішню гру. Олігархи хочуть вижити і без Путіна їм це простіше. Після початку війни російські мільярдери втратили активи в Європі і США, вплив в міжнародних бізнес-корпораціях, свободу пересування комунікацій, контроль над внутрішніми фінансовими потоками. Путін більше не забезпечує їм безпеку, він тягне всю систему в прірву. Саме тому частина з них готова підтримати тихий переворот або усунення Путіна, щоб зберегти хоча б залишки впливу і капіталу. Сценарій усунення без похорон. Путін навряд чи помре своєю смертю. Він або буде ізольований під приводом хвороби, або передасть повноваження, або зникне з публічного поля під виглядом переходу до стратегічного управління. Його не судитимуть і не принизять, бо система боїться саморуйнування, але його нейтралізують остаточно. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.